Були собі дід і баба. З давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє. Ще змалечку разом ягнята пасли, потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чималу. Всього надбали. Та діточок у них бігма, а смерть з косою за плечами. Хто ж їх старість привітає, за дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу пом'яне, хто поживе добро чесно в добру годину, хто згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати в безверхій хаті, а ще гірше старітися у білих палатах, старітися, помирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям на сміх, на розтрату. І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи гарненько, в біленьких сорочках. Сіяло сонце, в небесах ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раю. Сховалось в серці лихо, як звір у темнім гаю. Так і в раї, чого бачся старим сумувати? Чи, може, вже оце збираються до Бога? Та хто в далекою дорогу їм добре коней запряже? А хто нас те поховає, як помремо? Сама не знаю. Я все оце міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зостарились, кому понадбали добра цього? Стривай лише. Чи чуєш, щось плаче за ворітьми? Мов дитина. Я ж вгадував, що щось буде. Побіжім лиш. Та разом схопились та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились перед самим перелазом. Дитина сповита, та не туго, новенькою свитинкою вкрита. Бо то ж мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились старі мої. А сердешне, неначе благає, випрочило рученятка, до них простягає манюсінькі. Та й замовкло, неначе не плаче, тільки пхика.
А що, Насте? Я ж вгадував, що щось буде. От і талант, от і доля, і не одинокі. Бери ж лишень та сповивай, ач яке, нівроку. Неси в хату, а я кинусь верхи за кумами в городище. Аж три пари на радощах кумів назбирали та ввечері й охрестили. І Марком назвали. Росте Марко, старі мої, не знають, де діти, де положить, де посадить і що з ним робити. Росте Марко, і дійна корова у розкошах купається. Минув рік. Аж ось чорнобрива та молода, білолиця, прийшла молодиця на той хутір благодатний. У найми проситься. А що, каже, возьмім, Насте? Возьмімо, Трохиме, бо я стара, не здужаю. Та таки дитина. Хоч воно вже й підросло, та все ж таки треба коло нього піклуватись. Та воно то треба, бо й я свою часточку прожив, слава Богу. Ну, що ж тепер? Що візьмеш, небого? А що дасте? Ні, дочко, треба знати. Треба лічить плату, зароблену плату. Бо сказано, хто не лічить, то той і не має. Хіба що так? Ні ми тебе, ні ти нас не знаєш, а поживеш, роздивишся в хаті, та й ми тебе побачимо. А тоді за плату, чи так, дочко? Добре, дядьку, просимо ж у хату. Поєднались. Молодиця, рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села. Увечері і вдосвіта, і в хаті, і на дворі, і коло скотини, а коло дитини так і пада, ніби мати. І в будень, і в неділю голівоньку йому змиє, сорочечку білу щодень Божий надіває, грається, співає, робить возики, а в свято той з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу. А наймичка невсипуща щовечір небога свою долю проклинає. Тяжко, важко плаче. І ніхто того не чує, і ніхто не бачить.
Окрім Марка маленького. Та воно не знає, чого наймичка сльозами його вмиває, чого вона його так цілує, сама не з'їсть, не доп'є, його нагодує. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає. Чимало літ перевернулось, води чимало втекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одволали Трохима діда. Одгуло прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать з гаю темного вернулась до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує. І восени не ночує ні під хатою, ні в хаті. Кого-небудь треба сватать. Кого ж би тут? Старий дума і просить поради у наймички. Та наймичка до царівни б рада слать старости. Треба Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо та й будемо сватать. Поспитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Пану жупані таку кралю висватали, що хоч за гетьмана, то не сором. Отаке то диво запопали. Спасибі вам, старий каже, тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати, та й весілля. Та ось ще що, хто ж нас буде мати? Не дожила моя Настя. Та й залив сльозами. А наймичка вхопилась руками за одвірок та й зомліла. Тихо стало в хаті. Тільки наймичка шептала: «Мати, мати, мати». Через тиждень молодиці коровай місили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює, та двір вимітає, та прохожих проїжджачих у двір закликає, та вареною частує, на весілля просить, знай бігає, а самого ледве ноги носять. Скрізь гармидер та реготня в хаті і на дворі, вже й жолоби викотили з нової комори. Скрізь порання, печуть, варять, вимітають, миють. Та все чужі. Де ж наймичка?
На прощу в Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, що була йому за матір. Ні, Марку, ніяко мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка. Ще з тебе сміятися будуть. Нехай вам Бог помагає. Піду помолюся всім святим у Києві та й знову вернуся до вашої хати, як приймете. Доки маю сили, трудитимусь. Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала, пішла за ворота. Розвернулося весілля, музикам робота і підковам. А наймичка шкандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, де спочила. Пішла носить воду, бо грошей не стало на молебствіє Варварі. Носила, носила, кипі з вісім заробила. Й Маркові купила святу шапочку в пещерах у Івана Святого, щоб голова не боліла Марка молодого. І перстеньок у святої Варвари Катерині. Усім святим поклонившись, додому вертала. Вернулася. Катерина і Марко зустріли, ввели в хату, за стіл посадили, напували, годували, про Київ питали. І в світлиці Катерина одпочить послала. За що вони мене люблять? За що поважають? О, Боже мій милосердний! Може, вони знають? Може, вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі. І наймичка тяжко заридала. Тричі крига замерзала, тричі оттавала. Тричі наймичку у Київ Катря проводжала, так як матір. І вчетверте провела небогу аж у поле до могили. І молила Богу, щоб скоріше верталася, бо без неї якось сумно в хаті, ніби мати покинула хату. Після Пречистої в неділю та після першої старий Трохим сидів в сорочці білій, в брилі на призьбі. Коло нього з собачкою онучок грався, а внучка в юбку одяглась у мамину і ніби йшла до діда в гості. <laughs> Засміяв старий, а внучку привітав, неначе справді молодицю. А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв? Чи Може, ще й не напекла? Сором, сором, лепська мати. Аж зирк, і наймичка ввійшла на двір. Побіг з онуками зустрічати свою Ганну. А Марко в дорозі? Ганна діда питається. В дорозі ще й досі. А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілося на чужині одній помирати. Коли б Марка діждатися. Так щось важко стало. І внучатам із клуночка гостинці виймала. І хрестики, і дукачики, намиста разочок Яриночці, і червоний з фольги образочок, а Карпові черевички, і коників пару, а батькові три свічечки з воску святого. А ось ще півбубличка залишилась. І по шматочку діткам розділила. Війшла в хату. Катерина їй ноги вмила, полуднувать посадила. Не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра. Треба буде акафіст найняти Миколаю святому, на часточку дати, бо щось Марко забарився. Ще, може, в дорозі занедужав. Сохрань, Боже. Покапали сльози з старих очей замучених. Ледве встала із-за стола. Катерино, не та вже я стала. Не здужаю й на ноги встати. Тяжко, Катре, помирати в чужій теплій хаті. Занедужала небога, уже й причащали, й малосвятія служили. Ні, не помагало. Старий Трохим по подвір'ю, як убитий, ходить. Катерина ж з болящої очей не зводить. Катерина коло неї днює й ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі. Болящая щодень, щогодини ледве чутно питається: Доню, Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ой, коли б я знала, що діждуся, що побачу, то ще підождала.
Іде Марко з чумаками. Ідучи, співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс з шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім купі червоного вина з Цареграду, відер троє в барилі і кав'яру з Дону. Везе всього, та не знає, що діється дома. Прийшов, слава Богу, і ворота одчиняє, і молиться Богу. Чи ти чуєш, Катерино? Біжи зустрічати, уже прийшов. Біжи швидше, швидше мене в хату. Слава тобі, Христе Боже, насилу діждала. І Отче наш тихо-тихо, як крізь сон читала. Батько воли випрягає, за нози ховає мережані, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я паки байдужа, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім мерщій в малу хату, поки випрягає воли батько, вона тебе, Марку, дожидає. Пішов Марко в малу хату, аж злякався. Став біля порогу, Ганна шепче: Слава, слава Богу. Ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати. Я щось маю розпитати, дещо розказати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я... Та й оніміла. Марко плакав, дивувався. Знов очі одкрила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились.
Прости мене, мій синочку. Весь вік я каралась в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.